Закриття пляжу «Золотий берег» для відвідувань, контроль вилову та продажу риби з річки Десна та створення оперативного штабу з керівниками профільних управлінь та КП міськради, який співпрацюватиме з Державною екологічною інспекцією у Чернігівській області для ліквідації наслідків цієї надзвичайної ситуації, що сталася через забруднення річки Сейм з території РФ. З 26 серпня в річці Сейм на території Батуринської громади заборонили купатися та ловити рибу через значне погіршення якості води. Там зафіксовано гибель риби та тварин, котрі живуть біля річки. Сталося це через потрапляння до водойми великої кількості органічних речовин, що знизило рівень кисню у воді. Росіяни від 14 серпня скидають у річку Сейм на території Росії відходи невідомих речовин, спричиняючи забруднення водойми, вважають у Міністерстві захисту довкілля України. Річка Сейм впадає в Десну, тому забруднена вода в розбавленій кількості прибуває й до міста. Щоб обговорити ситуацію і для координації дій, на загальну міську нараду в муніципалітеті 3 вересня запросили очільника екоінспекції області.
Поступово вона рухається в бік Чернігова, ну і розуміємо, далі в бік Києва. Станом на сьогодні вода забруднена дійшла в районі Авдіївки, Гориця, ну, тобто до Чернігова по воді кілометрів 30-40. Ну, тому очікувані прогнози, на щастя, не справджуються. Якимось чином призупинилась течія. Можливо, якісь дії робляться в Києві щодо підняття там дамб і так далі. Погодні умови, зменшилася кількість надходження з річки Снов, тому ситуація наразі сповільнюється, але це не прогнозоване сповільнення, воно може в будь-яку секунду розпочатися, пришвидшуватися. Тому прогнозовано все одно, я думаю, доба-дві, і забруднення дійде до Чернігова.
Чернігівводоканал нині вже тричі на добу здійснює забір води з Десни у межах міста. Це власна ініціатива підприємства та місцевої влади, аби моніторити ситуацію та інформувати містян. Наразі фіксується поступове зменшення концентрації кисню у воді.
Хочу офіційно прокоментувати. Ще раз. Жителі Чернігівської області з річки Сейм та з річки Десна воду не п'ють. Поверхневого водозабору на питні потреби немає. Десна і Сейм мають інші функції, там рекреаційні і так далі. Да, дійсно, Чернігівводоканал не має ніякого відношення до річки Десна.
Від себе особисто хочу подякувати за небайдужу позицію щодо підтримання, скажімо так, і інформаційної політики, і щодо, ну, наскільки ми розуміємо, втручання в ситуацію, яка станеться через добу-дві.
Стан води в Десні в районі Чернігова суттєво погіршився. Після обіду 3 вересня Чернігівводоканал оприлюднив результати лабораторних досліджень води в річці. Відбір проб проводився об 11 ранку цього дня. Концентрація хімічного споживання кисню у поверхневій пробі зросла в 1,1 раза в порівнянні з вранішньою пробою того ж дня. В пробі з донним осадом та плівкою з поверхні води концентрація хімічного споживання кисню перевищує встановлений норматив у 4,5 рази. На загальноміській нараді 3 вересня виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако повідомив, що пляж «Золотий берег» на певний час закривають для відвідувачів.
З сьогоднішнього дня треба спільно з паркувальним ринок та торгівля, яка там є, припиняємо оренду, перерахуєте на ці дні. Тобто там вже є, я не знаю, що робити з рестораном, який там «Золотий берег». Хай, ну, треба вивчити, він начебто і трошки є відстань від річки, але там люди теж можуть бути, вони туди будуть приїжджати, приходити, вони будуть дихати цим. Для того, щоб забезпечити цю роботу, треба територію пляжа закрити. Наполегливо, шановні чернігівці, це, по суті, ваша безпека, ваше здоров'я, здоров'я ваших рідних, близьких. Уникайте, як мінімум, найближчими днями там, чи тижнями наближення до річки Десна в межах міста. Якщо потреби в цьому немає, то потрібно це уникнути.
Також заборонено виловлювати та продавати рибу з Десни. Муніципальна варта спільно з поліцією та Держпродспоживслужбою контролюватимуть продаж риби на стихійних та міських ринках.
На ТЕБ ТНС було чітко розписано кожному по його функціоналу, що має робити. Готуватись до надходження мертвої риби, визначити місця для утилізації, зробити групи, які будуть збирати, вивозити, захоронювати. Там будуть представники Держпродспоживслужби, ДСНСу, ну а далі там місцеві, поліція, в вашому випадку муніципальна варта і так далі. Контроль за продажем риби, абсолютна заборона таких нефахових рекомендацій, як вилов ще живої риби і пересадка їх у замкнуті водойми. Це категорично заборонено, оскільки те, що Пропаде риба в Десні, не варто її переносити на інші водойми і тим убивати ще їх.
Начальник Держекоінспекції в області прокоментував і ситуацію з приводу маніпуляцій, котрі ширяться у телеграм-каналах та соцмережах щодо загибелі качок на річці Стрижень. Забруднення річок Сейм та Десни не впливає на стан води в Стрижні. Фото з мертвими качками, котрі публікують у соцмережах та телеграм-каналах, він назвав маніпуляцією. Смерті качок більше пов'язані з людським фактором.
Я прошу навіть не звертати на це увагу, як казав політичний один діяч, собака лает. Річка Стрижень, дуже маленька річечка, дуже зарегульована, на неї дуже велике антропогенне навантаження. Це окреме питання, я його хотів підняти ще 3 роки назад. Да, є питання, її треба чистити, її треба дерегульовувати, за нею треба дивитися, там має бути спільна співпраця там, КТП і так далі, щодо незаконних врізок, щодо Чорторіївського, щодо взагалі розчистці порусла. З свого боку, що попрошу. Ситуація щорічна, схожа і так далі. Нічого критичного там нема. Єдине, що критично, це людський фактор. Тобто, всі ми розуміємо, яка ситуація. Люди в місті, немає їм де відпочивати, масово ходять на береги, понабирають повні кармани цих батонів, і ці качки їдять їх як не в себе. Їх не треба годувати, качка – тварина, яка сама знайде собі що з'їсти. Коли вона бачить їжу будь-яку, вона її їсть, вони набухають, здихають. Вчора мав розмову з виконуючим обов'язки голови Держпродспоживслужби, вони робили розтини, ніякого критичного там нічого нема.
Чернігівців просять повідомляти про місця стихійної торгівлі річковою рибою у міський контакт-центр за номером 0800 509 350 та Головне управління Держпродспоживслужби в Чернігівській області 0462 774 474.